Прийшла пора зимі на північ повертатись, тож хоче вона з нами попрощатись, дарує масляну на прощання, свято зимове останнє. Сьогодні весело у нас, ми зиму проводжаємо. Усі, хто з нами у цей час, ми гаряче вітаємо. Масляна – це одне з найулюбленіших свят. Люди чекали теплих весняних днів і дякували за тепло сонцеві, славили його, пекли млинці круглі, рум'яні, червонуваті, які нагадували за формою сонце. Усім друзям та гостям щирі вітання! Хай здійсняться незабаром ваші сподівання. Хто радіє сонцю, квітам, хай весну зустрічає. До нас масляна красуня в гості поспішає.
З борошна на молоці з цукром напекли млинців. Соду, яйця, сіль поклали, міксером все розмішали, масло потім ми додали і млинці приготували. Ось такі ми молодці! Разом напекли млинців. Швидше вколо всі ставайте та з млинцем смачним пограйте.
Ой, дорослі малята, ой, ви хлопці, дівчата, вас ми раді привітати, добру пісню проспівати, всіх запрошує на свята і широка, і багата масляна.
Масляна,
масляна, масляна.
А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла.
Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні гай гуде, щира масляна йде.
Гуляй, масляна, як треба, не забудемо ми тебе.
І млинці твої гречані, і вареники в сметані.
І співай, моя родина, щоби жито уродило.
Масляна, масляна,
масляна, масляна.
А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла.
Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні гай гуде, щира масляна Всіх запрошує на свята і широка, і багата масляна.
Масляна,
Масляна, масляна.
А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла.
Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні хай гуде, щира масляна йде. А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні хай гуде, щира масляна йде. Масляна.
Ось і масляна пройшла, зустріч друзям принесла. Тож побажаємо усім, і дорослим, і малим, щастя, радості й добра, і весняного тепла.